Сьогоднішнє відео <laughs> точно визове шквал коментарів і недовольства, тому що сьогодні ми будемо розповідати вам, як ми ріжемо дерева. І одразу у мене до вас малесеньке проханечко перед тим, як писати гнівні коментарі про те, що ми городські приїхали і ріжемо дерева, які росли до нас тут багато років. Будь ласочка, згадайте, що ви бачите тільки відео. Відео, ну, це не повна інформація, ви не знаєте всіх нюансів, і я вам хочу трошечки про них розказати. Наприклад, ось це горіх, на залишках якого я сиджу, ось це був ось тут аварійний горіх, який зачіпляв, по-перше, лінії електропередач, а іншою стороною він гілками ось туди лягав на дах. І в ось цю кімнату, яка буде майбутнє дитяча, там була шалена тінь. Ну, тінь це таке, це можна пережити. І плюс цей горіх він був аварійний, з тріщиною. Тобто його було не варіант залишати. Ось тут він був. Так, мені самій шкода, напевно, в якійсь мірі, бо зрізати дерево – це <laughs> завжди якесь, ну, наче життя якесь забрати. Але, ну, така от ситуація. І щодо горіхів, і цього, який був отам, зараз я вам про нього розповім. Ці два горіха, вони практично не родили. А якщо родили, то горіхи якісь, в принципі, чому далеко ходити? Це не те, що він прям висох, вони одразу такі були ніякі. Тобто ці дерева, це був баласт, на нашу думку. Я розумію, що для когось з вас це взагалі не будуть аргументи. Ну, окей, у вас своя <laughs> думка, у нас своя. Ви можете залишати у себе на ділянці дерева, які хочете, а ми приберемо ті, які хочемо ми. До того ж, є ще у нас досвід бабусі мого чоловіка, життя на ділянці із здоровезними отакими горіхами. Це тінь, це волога, під ними нічого не росте, і це капець як багато сміття. Ну, тобто нам цей досвід не дуже подобається, і ми собі такого не хочемо. Тепер щодо ось цього колишнього горіха. Дивіться, ситуація яка? Нам треба буде переносити лічильника із тої господарчої будівлі на хату, скоріш за все. І цей горіх, він стояв якраз на дорозі від ось того стовба і до хати. І він теж був дуже-дуже здоровий, і гілки у сторону хати, і знову ж ось ті самі лінії електропередач. І взагалі не факт би нам щось зробило, якщо б у нас тут ті здоровецькі дерева стояли. Ну, я не знаю, чи убедила я вас, чи не убедила, але я привела наші аргументи.
Джон Хенрі.
Зрізали ми ці монструозні горіхи не самі. Наймали альпіністів, які кожну гілку спускали на мотузці донизу. Скидати їх було не можна, щось обов'язково зламали би, або шифер, або виноградну арку. Скидали, як ви бачите, тільки нарізані кавалки. І щоб ви розуміли, не всі спеціалісти по обрізанню дерев бралися за такий складний випадок. Ми знайшли саме бригаду, яка приїхала і за 1,5 дні порізала ці горіхи. Обійшлась нам така радість у 11 тисяч гривень. Гілля поскладали на ділянці та перед забором. Зараз воно підсихає, далі будемо подрібнювати та заготавлювати дрова. Перед тим, як почати роботи по ліквідації горіхів, ми самі зрізали стару яблуню з омелою, яка гілками лежала на даху веранди, на якому вже є культурний шар з гнилих яблук та перепрілого листя. Як ви можете зрозуміти, дров у нас буде багатько. Конкретно ці будуть не під грубу, а для шашлика та стейків на грилі, бо деревина фруктових дерев дуже для цього пасує. Заготовлену деревину ми почали гарненько складати під сарайчиком. Буде красивий фон для майбутніх відео. Як ви бачите, Костянтин теж доклав до цього руку, навіть свою пилку з дому взяти не забув.
Ось, до речі, про цю яблуню. Прекрасна яблуня, чудова яблуня, але подивіться, вона вся поросша омелою. І скільки ти ту омелу не зрізай, вона, якщо є, то нікуди вже не дінеться. Так що сьогодні будемо цю яблуню зрізати. У нас є інші. Ось ця, яка в адекватному місці і адекватна, і все добре. І ось там, біля гаража. Ось це теж яблунька. Там ще якісь вишеньки є. А ще у нас є груша. Ці дерева ми трогати не будемо, бо вони нормальні, вони хороші, вони родять і все з ними добре.
Тут логічно знову повернутися до горіхів, бо саме вони запустили ланцюжок подій. Через те, що крона здоровецького горіха лежала на арці, виноград не міг її заповнити. Він тягнувся до світла і перебрався на яблуньку, яка росла поруч. А яблунька, у свою чергу, щоб втекти від тіні горіха і обіймів винограду, потягнулась уверх і вилізла бідолашна аж на дах сараю. І вийшло так, що деревце є, а крони по факту немає, тільки довгі гілки, які тягнуться незрозуміло куди.
Можете зрозуміти, сьогодні буде яблучний пиріг і яблучний компот. А я думаю, що, знаєте, яблучно-грушевий пиріг, бо я груші сьогодні спробувала, вони вже доходять. Буде дуже смачно. О, а оце та сама омела. Боже, вона така важкезна. Я уявляю, наскільки важко дерево. І цікаво, а це та сама омела, яка у Штатах являється символом Різдва, чи ні? Просто якось іронічно виходить, що рослина-паразит – символ свята народження. Цікаво. Це тут виноград з цієї арки. Він на оцю бідну яблуню перекинувся. Ну, плюс-мінус, як ми грушу чистили. Хочемо якось підрізати її трошки і виноград повитягати, і пустити його отуди, на ту арку знову. Ось тут десь ця лоза. Ось ця, здається. Одна з лоз перекинулась саме на яблуню.
І, до речі, коли ми купили ділянку, на виноградній арці лежала здоровезна гіляка з горіха. Чи то вітром знесло, чи то зламалась, але арка ціла, зроблена на совість, і вона витримала. Трошки попрацювали, саме час для кофі-брейка. Сьогодні ми будемо смакувати каву від 25 Coffee Roasters, українських виробників натуральної, свіжообсмаженої кави. В асортименті 25 Coffee Roasters більше 40 кавових позицій з 13 країн світу. Ми обрали каву з лінійки Тафер. До речі, нас спитали, яким чином будемо заварювати каву, і безкоштовно зробили помел саме для заварювання у чашці.
Посилання на сайт та YouTube 25 Coffee Roasters ви знайдете в описі відео, а Instagram магазину ви бачите на екрані прямо зараз.
А ми обрали собі дві кави з лінійки Тафлер. Одну ми вже безсовісно випробували вдома. Це ось цей варіант Ефіопія Сонора, кава з ароматом фундука, какао та відтінками сушених фруктів. І вона нам дуже сподобалась, вона, правда, має такий горіховий аромат. А ось сюди, для того, щоб красиво її скуштувати на відео, ми обрали другу каву Папуа Нова Гвінея з ароматом шоколадних вафель та медових козинак. Я її ще не куштувала, тож зараз подивимось. Так, у неї трошки кондитерський такий запах, аромат. Так, теж насичена, смачна, але трошки інша. Я думала, знаєте, що оця ефіопська буде кава для хлопчиків, а це кава для дівчаток. <laughs> А вони обидві дуже універсальні, дуже смачні і нам сподобались. Щоб ви розуміли, у нас закінчилась кава, ми чекали ось це посилання.
Ссылку, а не посилання. Посилання — це ссылка.
Дякую. Ми чекали ось цю посилку і <laughs> півдоби сиділи без кави. Для нашої сім'ї це таке, це серйозно. Знаєте, що я вам скажу? Найкраща випічка – це випічка з м'ясом. Оці всі ваші вишні, оці всі ваші яблука – то все фігня. А випічка з м'ясом – це топ. Да вибачать мене вегетаріанці. <laughs>
До речі, для вас, підписників цього каналу, є невеличкий подарунок. Промокод Оленка25, який дає вам знижку 20% на зернову каву, окрім дріпів, комбо та дегустаційних наборів. Нагадую, що всі посилання в описі під відео. Після дерев ми зайнялись криницею. Щиро думали, що криничку треба тільки почистити і все, можна буде користуватись. Знайшли людей, які цим займаються. Вони приїхали і вигрібли мул, сміття і навіть стару кришку криниці. Після чистки виявилось, що рівень води близько метра, а це замало. Для того, щоб відрами черпати, це прокатить, але для того, щоб завести воду в хату і повноцінно користуватись нею в санвузлі та на кухні, цього замало. Треба вкопуватись ще мінімум на 2 метри. І ми вирішили додати ще 2 ремонтних кільця. Хлопці приїхали з купою всього, навіть з генератором, болгаркою та зварювальним апаратом. Нащо? Щоб прибрати шмат забора, щоб могла стати вишка. Власне, зараз ви бачите процес її установки. До речі, третім підсобником на цих роботах був Юра, мій чоловік. З трьох причин. По-перше, зекономити 600 гривень. По-друге, все зафільмувати. А по-третє, в газельці всього 3 місця і хлопцям не було куди посадити четверту людину.
Після установки вишки почали вичерпувати воду 200-літровою бочкою з клапаном на дні. Вона магічно воду в себе впускає, а потім не випускає. Всю цю радість виливали перед забором. Спершу вода була більш-менш чистенька, прозора, а далі, самі бачите, пішла глиняна жижа. Після бочки почався процес, назву якому дати важко. Буріння, довбіння, копання. Коротше, на установку вділи велику залізну приспособу, яку хлопці називали стакан, а на неї важкезні залізні бліни – баласт. Все це кидали у криницю з розгону. Коли вона падала, навіть із глибини 10 метрів відчувався поштовх. Таким же магічним чином через клапан глина в стакан набиралась, але не висипалась. Її витягували і накидували до вичерпаної води під забор. Потім знову черпали воду, яка після довбіння стала практично не водою, а сметаноподібним розчином глини. І, Боже, як добре, що в сараї були якісь старі чоботи, бо Юра приїхав у красивих кросівках в сіточку, а до цього моменту вже всі ходили по кісточки в рідкій глині. Як ви бачите, брудну калюжу зробили знатно. Пеппа та Джордж оцінили би. І процес довбання та черпання повторювався декілька разів. Після того, як необхідна глибина була досягнута, в хід пішли залізобетонні кільця. Їх підкотили до установки та спустили в криничку. Такі кільця називаються ремонтними, їх зовнішній діаметр трохи менший за внутрішній діаметр кілець, з яких набрана криниця. І це логічно, бо їх треба якось туди впихнути. До речі, нам сказали, що ремонтні кільця можна поставити лише один раз. Тобто і криницю можна заглибити лише один раз. Тому добре думайте, скільки їх ставити. Після кілець у криничку спустили дядечка, який ці кільця рівняв та усаджував.
А ну пробуй шатать.
Кольцо втоплене.
Та я поняв, пробуй шатать, дивись, сідає чи ні.
Да.
Сідай.
Да, я ж кажу, кольцо.
Після установки кілець воду ще раз вичерпали. По-перше, бо вона була брудна, а по-друге, щоб перевірити швидкість наповнення криниці. Наша криниця набралась добре. Фінальний акорд – ремонт забора. Його дещо модифікували. Раніше криниця була відкритою, і через цей отвір до нас вже лазили металоломщики. Тепер криничка закрита, забор сплошний і буде трошечки спокійніше. Що по цінах? Почистити криницю коштувало 2,5 тисячі гривень, заглибити 8800 гривень. Так що на даний момент разом із деревами ми витратили вже 22 300 гривень. Це перші роботи, на які ми наймали людей і не греблись самі. У подальшому хочемо якось балансувати, щось робити самі, а на щось наймати спеціалістів. А вже ж все зробити своїми руками – це крутий контент, але так можна й кончитись, причому дуже швидко. Тепер будемо чекати, як підсохне листя на обрізаних гілках, дробити їх і паралельно шукати і купляти насос в криницю. Процес подріблення теж хочемо показати, якщо все вийде як задумали, буде цікаво. Так що не перемикайтесь.